Якщо ви знімаєте себе на передню камеру телефону, то зазвичай ви дивитесь не в камеру, а ви дивитесь на себе. І ви, ну, виглядає, наче ви спілкуєтесь з кимось за кадром, а не дивитесь в камеру. Ну, зараз я показала дуже наглядно, правильно? Тому завжди пам'ятайте про глядача. Єдине, як ви можете встановити контакт зі своїм глядачем на YouTube, це дивитись у камеру. Тому навіть якщо ви знімаєте на передню камеру телефону, будь ласка, згадуйте і дивіться саме в цей, <laughs> в цей глазок, очко, там, де у вас камера, а не на екран. Ну і остання рекомендація. Якщо ви вже знімаєте контент в орендованій студії, то використовуйте всі доступні методи. Наприклад, ви можете зняти будь-які кадри за кадром, як ви це робите. Наприклад, цей огляд, як я знімаю все в орендованій квартирі, це також додатковий контент. І якщо ви щось показуєте, то просто знімаєте відео, які ви можете накласти поверх. Це називається біроли, і це допоможе також глядачу бути, ну, ближчим і побачити більше, ніж просто кадри, де ви намагаєтесь донести якусь ідею. І е, ви побачите, що я, наприклад, могла просто сісти, зняти будь-яке відео і насолоджуватись процесом. Але я показала ще такі, знаєте, моменти за лаштунками.